Джон Дір шість сто тридцять п'ять Б. Спустя тисячу вісімсот моточасов. <clears throat> Які ж у нас все-таки були поломки за тисячу вісімсот мотогодин? Перша поломка була на сідушці Граммер. Лопнула пружина. По гарантії поміняли повністю сідушку. Самий верх тільки перекрутили, а так сідушку повністю поміняли. Хоча там можна було просто пружинку поміняти. Також по гарантії у нас був замінений глушник вихлопної. Він отут отак був тріснув, отак очечки. І сюди гази йшли. Ось обгоріла навіть краска. Ну, у нас щось було за цим крепежом, я не пам'ятаю. Щось він кудись чи туди, чи туди. І воно відламало. По гарантії поміняли нову вихлопну. Також по гарантії нам поміняли оцю кришечку. В неї тут була, отут така раковинка була, підслинювала маслом. Ну, кришечка там, понти. Так, за тисячу вісімсот мотогодин більше по гарантії нам нічого не робили. ТО тільки. ТО. До речі, кабіна, як там кажуть, в Джон Дірах. Крила желізні. Отак. Обшито все. В общем, ото такі дві поломки було, які по гарантії. А так лише заміна масла. Ну, ТО. Саме дешеве ТО перше. В районі там двадцяти тисяч. Саме дороге ТО, остальні ТО десь по тридцять тисяч. Саме дороге ТО на тисячі.
Там заміна всіх фільтрів, заміна всіх масел в коробках, в редукторах, везде. Вийшло шістдесят тисяч. То есть обслуговування не дуже дешево. Але вже гарантія скінчилась. Які в нас поломки були після гарантії? Після гарантії у нас оця ось шланга. От там, от там вона. На обжимці почала підслинювати. Це взагалі не проблема. Поїхав до місних, що шланги роблять. І поїхали далі. Ой, затулив. Як бачите, на моторі ніяких не потьоків, ніде нічого. То он точки, то грязний, він не помитий. Ми їх доорали таки, пригнали, не обдули навіть. Так, ще у нас поломка була. Лопнула оця поздовжна планка. Отут очечки. В цьому году на оранки, дуже тяжка оранка. Ну, коротше, хотів я купити, але в агротекі в наявності не було. Ну, ми зварили і поки вже ніхто купляти не буде. <laughs> Тому що ціна цієї планки в районі тридцяти тисяч. Так, що тут ще? А, ще по гарантії був, загубився. А цей палець. Він тут прикручується болтом. Болт викрутився і випав палець. По гарантії нам тоді два нових привезли. Пальця, ну так, треба буде поміняти. Так, що у нас які ще поломки були? Ну, оці пальці. І цей загубився. І цей загубився, бо там защолка була. Це ми вже самі зробили. Під болт законтрували, вже не губиться. І оце цього року на важкій пахоті, ще раз повторюсь, ну, лопались оці пальці. З М Т З ось чітко підходять, точно точно такі самі. Ну, коротше, в кого такий, на важкій пахоті періодично поглядайте, їх там і цей лопнув був, з цієї сторони теж лопнув був. Я так поняв, на як тяжко нам поглядати періодично, щоб завчасно міняти їх.
Також лопнула трафаретка під номер. Тут була така здорова пластмасова. Наверно, десь гілочкою зачепила і все. Тепер стоїть з нержавіючки. Вже одірвуть криломчики. Так то, в принципі, трактором дуже задоволені. На важких роботах показує все отлично. Тягає чотирьохкорпусний плуг по чорноземах. Культивація, дисковка, все на ньому. В роботі, в кабіні як робиш на всю газу, телефон дзвоне, чуєш, що дзвоне. В процесі роботи достав, порозмовляв. Не потрібно так на, на М Т З зупинятися, щоб поговорити. Ну і плюс нема в кабіні пиляки такої. Літом кондьорик, зимою печечка. Все чітко. Звісно, нас нема з чим порівняти. Може, щось і краще є. Порівнюю з такими. З десять двадцять п'ять, Т З вісімдесят два. То цей послав культивувати, ти знаєш, що те тридцять гектар за день закультивіровано, це, це свободно, без, без питань. Поїхав пахай, гектарів шість-сім уклав. І не думаєш про те, що щось поламається, як на оцих. Як це робить, щось може поламатися тільки на культиваторі, на плугові, на дискові. Так, кожні півтори тисячі буду викладати відео, що ще куплялося. Так що, кому цікаво, підписуйтесь.